Всім привіт, це канал Валторніст, я Ромко. І це я не знаю, яка вже серія проходження. Коротше, я цю серію вже записував. Але у мене цей самий. Я записував перед цим, як я долав Нагу, але у мене воно не збереглось, бо у мене відключення світла було. <laughs> На яке я чомусь не це саме, не розраховував. Що поробиш? Коротше, не знаю, може сьогодні ще раз на Нагу схожу, тут десь була ще одна. Ось. Я здолав оцю, що ближче до мене, але якщо прямо йти, то ще є ще одна. Так. Давай зроблю собі, мабуть, штани. Можна штани з цього зробити? Так, Нага скіл Легінс. Так, давай, хоп. О! Дивись. Клас. Так. А це барахло, напевно. А хоча, про всяк випадок збережу собі. Так. У мене є нага трофі. Куди б трофеї, я думаю, поставити? Щоб було гарненько. До речі, я хочу зробити собі цей. Ще поверхів декілька поверхів. Так, поки сюди, мабуть, нага трофей. Давай, <laughs> цей самий. У мене купа всяких цих самих нагастоунів. Блін, зламав все ж таки. Давай сюди. О! Шикарнюче. Що мені треба? Давай я викину ці нагастоуни нафіг. Знаєш, що вони мені треба. Пуф, так, тут бажано не гепнутись. І звідси зручно скидувати, <laughs> викидувати. О. Давай, давай. Хоп, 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 хоп. Хоп, хоп. Точно та кам'яна цегла, не знаю. Може знадобиться, чуєш. Думаю, все решта знадобиться. Так, давай. Хоп, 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 хоп. Так. Що в мене стріл не залишилося, так бачу. Блін. Шкода. У мене є якісь пір'я, може, чи що. Коротше, так. А я це скидаю сюди. Та що мені треба? До речі, треба зробити цю саму, щоб зачаровувати предмети штучку.
Пуф, так. Давай, мабуть, спустимось. Не знаю, що я буду робити в цій серії. Пішли тоді вперед. Я не знаю, з мечем на нагу, думаю, краще не йти. <laughs> Що поробиш? Не знаю, що з цього вийде. Ну, якщо я туди йду, це не означає, що я буду з нею прям битись. Але все одно. Так, якщо зустрінемо рейвенів, будемо їх бити також. Бо потрібні пір'я. О, курямбо. Курямбо, що ви не несетесь? Курямбо мене теж влаштує. Зараз проблеми з сервером. Так. Коротше, я цей самий, як записував серію, я ще й знайшов цей самий спосіб, як долати нагу <laughs> без наслідків, скажімо так. Коротше, підбираємось до неї ось так. Хоп. Зараз вона має заспавнитись, блін. Чи треба її все ж таки спуститись вниз заспавнити? Чи це проблеми з сервером? Пташки начебто потроху рухаються. Давай я спущусь. Буду її спавнити. Супер стратегія, звісно, в мене. Так, давай. Хоп. На. Її з висоти можна виносити, в принципі. На, йди сюди, я тут. Це все ж таки треба її спуститись, хоча б заагрити, блін. Так, давай. Оп. Іди сюди. Алло. Супер геніальна стратегія буде працювати, давай. Так, коротше. Я тут. Так. Блін.
Так, іди сюди. Дивись, <laughs> у неї своя стратегія є. Так, давай зараз трошки полікуюсь. Блін, вона також лікується, дивись. Ну, це ще стріл немає, це шкода, що я не зробив. Давай відхилюсь, спробую іще надавати по сраці. Іди сюди. Сюди. Блін, їжа закінчиться. Короче, блін, треба тікати. Ах ти ж, блін. Ха-ха! Нага забагувалась, дивіться. Ой, в два її. Короче. Так. Не знаю, я, мабуть, не готовий ще знову йти на нагу. Так що піде, <laughs> мабуть, цей самий, поки.
До речі, тут коло наги, по ідеї, спавняться самі. Рейвени. Як воно називається? Ворони, коротше. Дивіться, скільки їх воронів. Так, всього нічого. Все одне. Так, спавнер. Блін. Це якась сволота, блін. Стріляє якоюсь штукою невідомою і тікаю. Так, їжі немає, нічого немає, давай рухатись. Блін. Додому. <laughs> Ну, коротше, тактика на нагу відома, її можна крутити. Але потрібно більше їжі. Яку я, до речі, йду і не добуваю. Ось що. Треба здобути їжі. Ось що. Блін. Давай, когось знайду, кого можна забити. Хто є тут? Ти є. Так. У мене ще залізний меч є. Я його чомусь викинув в бою. Так, що там? Зрозуміло. Так, їжі вже майже не залишилось, тому давай швидше додому смажити. Шеф-кухар я. Пу-пу-пу. Так, так, так. Вгору. Блін, а чому я свою пляшку з гарячою водою поставив вниз? Чи вона впала? Не знаю. Давай це все поки складу. Що в мене є? Хоп. Немає нічого такого цікавенького. Так, давай цей самий смажити. Хоп. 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 Давай. Оп. Давай хліба зроблю.
Щоб можна було віджиратись так, що я не знаю. Головне, щоб дупа потім не тріснула. <laughs> Давай стріл зроблю. 20 штук стріл є у мене на даний момент. Пуф, є ормагнет, до речі. І діаманти. Так, стейки готові, смажена курятина готова. Так, давай жрати. Пуф. Так, не знаю. Може спуститись за обсидіаном. Ось що. Чуєш? Це ж я можу зробити собі кайло діамантове. Але, не знаю, чомусь мені хочеться зараз піти та побити нагу, блін. Хоча, не знаю, як би так вчинити. Коротше, давай бахну, напевно, діамантове кайло. Поки що. Та будемо цей самий йти. Робити портал там в Незер, робити, блін. Фу-фу-фу, всяку фігню, блін. Давай діамантову штучку зроблю собі. Пішли. Так, давай наберу собі цей самий. Про всяк випадок. Це може знадобитись. Так, бачу лаву. Давай, блін. Ну, до речі, блін. Яка печера велика. Ніштяк. Чую, хтось гепнувся там на горі. Давай будівельний якийсь блок собі поставлю. Ось так. Хто, блін.
Що тут є? Щось може цікавеньке там. О, корні. Корні вони чим добуваються? А? Корні — це прикольний ресурс. Так. Давайте саме хочу собі скріншот зробити. Пу-пу-пу. Так. Ідемо прямо. Ідемо. Так, що там внизу? Ага. Зрозуміло. Так. Я сюди йшов. Тут знову цей баг з цим. З цією штукою. До речі, я вже забув, що куди розливається, щоб робити обсидіан. Так, давай перший обсидіан добуваю. Добувантус обсидіантус, так. Хоп. Так, це мені, мабуть, треба. Давай бахну. Клас. О, там ці вже чекають мене. <laughs> Фух. І сюди будемо битись. Ой. Блін, у воді з ним не варіант. Ось так. Так, прибрати один.
Цікаво, тут є якісь ресурси? Тут діаманти є чи ні? Я думаю, є. Думаю, мають бути. Пуф. Так, давай сюди вгору. Братани. Ви тут? Там ще є. Челіки, так, давай не діаманти, а золото. Золото потрібно для яблук. А яблука тут дуже потрібні. Так, що тут? Хоп, хоп. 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 Ага. Ось таке прикольне місце. Давай копатись. Так, ну що, давай вгору. Давай сюди. Йдіть сюди. Ага. Давай факел. Так, давай. Тут більш-менш. Ех, цей забагувався, давай. Клас. Голден, що то там він дав мені. Блін, я кудись впав, і я тут уже був. Давай дивитись. Досліджувати. Так, золотко. Золотко це потрібно. До речі, треба буде вугілля добути, бо в мене вже, наскільки я знаю, мало. Факели закінчились. Що, не є щось? Ну, факели. Так, давай добуду. Трошки факелів тепер є. Так, підемо прямо. Вугілля копаю. Так, я кудись прийшов в якесь цікавеньке місце. Там спуск. Мабуть, не буду поки спускатись.
Значить, тут прям тунелі такі солідні. Слухай, в сутінковому лісі. Куди я прийшов? Ага. Зрозуміло. Давай далі досліджувати. А, до речі, я пам'ятаю, де був лавапул. По дорозі до цієї самої. Блін. До Наги. Так, воно він. Великий такий. Здоровий. Давай похряцаю. Пуф, так. Готово. Давай копатись. Він один в глибину чи ні? Так, давай трошки вбік. Так буде зручніше. Так, поки що, коротше, вистачить на цей самий на Enchanting Table. <laughs> Коротше, не знаю, думаю, може заходити ще раз, подивитись, скільки я нагів тепер зможу ХП знести. Так. Хоп, хоп. Що тут нага? Є вона тут? Нага. Давай. Влучив. Іди сюди. Копана.
Давай, нага. Нага. Так, мінус ще одна нага. Фух. Так, і ще 8 хватить на честплейт. Клас. І ще одна нага. Так. Куча вбитих курей. І давай, до речі, цей самий. Яйця потрібно. Потрібно курятина. Та потрібно. Що мені ще потрібно? Пір'я в мене є. Короче, я мінусанув дві наги вже. <laughs> Ну нічого, я чув. Наскільки я пам'ятаю, що трофей треба десь. Все одно один. Ну, коротше, йду додому, там вже будемо завершувати. Коротше, з луком цей самий нага виноситься легко. Взагалі. А, до речі, обсидіановий стовп. Давай я стовба ще добуду. Та я на цьому точно завершувати буду. <laughs> Так, свині. Місцеві свині. Хопана. Курка. Рейвен. Блін, де він? Так, де воно є? А ось. А ще трошки подобуваю цей самий. Оцей стовп. <laughs> Та, коротше, далі будемо дивитись. Так, коротше, обсидіана мені вистачить. Той самий. Давай буду рухатись вже додому нарешті. Та буду завершувати випуск. Сьогодні, коротше, забили нагу. В наступному випуску, я думаю, цей самий.
Коротше, знайду чим зайнятись. Можна побудувати ферму, можна збудувати портал в Незер, можна збудувати цей самий зачарувательну штуку оцю. Коротше, так, треба похавати. Вперед. Так, піднімаюсь. І, до речі, я хочу зробити тут декілька поверхів на своїй базі. Щоб там було зручніше, коротше. Так. Бо треба ж десь буде розташувати цей самий книги, всі ферму. Всі справи. Я думаю, ферму може зроблю собі на цьому. На кроні дерева вже. Так, коротше. Це канал Валторніст, я Ромко. Якщо вам подобаються такі відео по іграм, по Майнкрафту та, коротше, інші відео по іграм, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, що вам подобається, що не подобається. До побачення!